В наших розмовах з військовими ми чуємо подекуди такі випадки, коли вони кажуть, що ті, кого прямо мобілізували, вони не завжди можуть бути ефективними, тому що в них відсутня мотивація, тому що вони, коли приходять, то вони е, кажуть, що вони йдуть на смерть.
Коли ми мобілізовуємо того чи іншого громадянина України, ми дивимося на них як на рівних по спроможностям, по функціям і по завданням. Тобто наше завдання всіх командирів, інструкторів і особового складу, в тому числі колективу, зробити, докласти максимум зусиль для того, аби вони швидко адаптувалися, швидко навчилися і зрозуміли свою роль, місце і призначення в своїх підрозділах.
Ви бачите, що це себе виправдовує?
Звісно, що не завжди, але у нас є підхід до відбору людей, до призначення їх на різні військово-облікові спеціальності.